Андрій Дирман із перших днів повномасштабного вторгнення на територію України боронив зі своїми побратимами Чернігівську область від загарбників. Тепер волонтерить у тилу та допомагає друзям, які перебувають у зоні бойових дій.
Деяких людей є чим допомогти, але вони не знають кому. Деяким бійцям потрібна допомога, але вони не знають, до кого звертатись. Тобто хочемо виступити таким мостом, десь де не можемо допомогти ми, ми знаходимо організації, які можуть допомогти, і зводимо їх з хлопцями.
До Андрія звернулися військові 41-ї бригади з проханням про автомобіль.
Представник цієї бригади розповів, що в них, так як бригада новостворена, то в них не вистачає автомобілів. І проблема з автомобілями стоїть дуже гостро.
По допомогу Андрій звернувся до директора Чернігівського центру соціальної адаптації бездомних та безпритульних Миколи Романова, який під час оборони міста допомагав військовим із продуктами.
Здесь случайно узнали, что есть машины, которые будут либо продаваться, либо будут списываться вот, на станцию скорой помощи. Мы с руководством обратились к руководству облрады, нашли понимание этого вопроса.
Тоді на відновлення було передано 9 автомобілів швидкої допомоги, які списали з комунального підприємства. Ще один автомобіль волонтери докупили.
Ми пройшли довгий шлях, десь приблизно 2 місяці, збирання документів. На мій подив, всі йшли, в принципі, нам на зустріч, але сама процедура зайняла дуже багато часу. Десь приблизно 2 місяці ми збирали документи на ці автомобілі. Ми забрали 9 автомобілів під своє крило, скажімо так, для подальшого їх відновлення і передачі хлопцям. Перший автомобіль, який зараз уже на фінальній стадії відновлення, це автомобіль Peugeot Boxer, який поїде на першу танкову бригаду.
Під час чергової сесії обласної ради депутати проголосували за передачу ще 5 списаних автомобілів для відновлення.
Якщо ціна одного джипа приблизно складає 300-400 тисяч, за 400 тисяч можна відновити 4-5 автомобілів швидкої допомоги на базі УАЗ. Зараз для УАЗів ми робимо ще експедиційні багажники, наварювати бампера силові. Це робить Ну, не спеціалізоване СТО, хлопці самі визвались, у них є металобаза, і на базі своєї металобази вони роблять ці багажники.
Така допомога неабияк потрібна для наших військових, тому кожен може долучитися до ремонту автомобілів інструментами, деталями або ж силою. А ми, в свою чергу, неодмінно повідомимо, коли автомобілі нарешті передадуть нашим військовим.